Дерекот відомий, от Мельник то теж відомий.
Лукашука не знаю. Ну, як не знаю, ну не можу нічого сказати. Ні поганого, ні доброго.
Кульгофер на здоров'я багата і все.
Лабазюк. Єдине, що можу сказати, що він дуже хорошо робить подвір'я в <laughs> майданчики, щоб діти гралися.
Бондар. Ну, він непоганий взагалі так. Коли працював, він дещо він робив, але не так, щоб можна було сказати, що він був аж дуже такий активний і захищав інтереси людей.
Безпалов не знаю.
Коліщак, це проти нього багато виступають.
Здесь не знаю я його. Копачук не знаю. Е, Дерекот. Ну, ну так він вроді непоганий такий був.
А це хто?
Безпалов.
Не знаю. Це москаль якийсь.
Олег Лукашук. Я очень не люблю людей, которые прыгают из политической силы в другую политическую силу.
Оксана Калігофер, знаю, що в неї плаза, оце її. Бачу, кругом висить фонд сім'ї Калігофер. Наверно, наверно, її варто йти. Анатолія Лаврентія не знаю.
Воронецький. Ну, Воронецький голова, е, він начальник управління соціального захисту. Своєї думки немає.
В мене дуже мало інформації от зараз ще. Може, я почитаю щось, може, я зустрінусь, може, я буду більше знати, щоб серед них зробити свій вибір. От я ще не готова до того. Тобто мені треба ще трошки взнати, бо це дуже серйозно і оце дуже серйозні кроки.